Назавжди в нашій пам'яті, назавжди в наших серцях. Днями в міській кіноконцертній залі відбулось вручення відзнак з присвоєнням почесного звання «Герой Балтської громади посмертно» загиблим військовослужбовцям, котрі віддали життя за Україну, виконуючи свій військовий обов'язок. Нині тут зібралися рідні та близькі померлих воїнів. Зі сльозами на очах та всеосяжним сумом згадують вони про своїх найрідніших. Біль від втрати ніколи не вщухне, бо разом з їх смертю втратили частинку і своєї власної душі. Кожна смерть нашого земляка-захисника – то величезна і непоправна втрата також для всієї Балтської громади та країни.
Я дружина загиблого героя Кабулюка Сергія Сергійовича, який загинув при бойовому заданні на Донеччині. Він був дуже чуйною і хороброю людиною.
Да. Дуже важка втрата. У нас залишилася внучка Алісочка, яку він дуже кохав. І не дочекався, щоб їй виповнився рік. Нам дуже важко серцю прийняти, що чоловіка немає у дружини, батька немає у доньки, а у нас немає сина. Чуйного, єдиного це син свого життя. І так розпоряди, захищаючи Україну, загинув на Донеччині. Слава героям всім, загинувшим, і всі, щоб повернулися живими.
Нам його дуже не вистачає, ми його дуже сильно любимо і любили, і будемо любити.
В серці назавжди.
То він Тишков Сергій Сергійович служив з 15-го року. Перевели в цьому році в бойову бригаду Бахмут. І звідти не повернувся. Двоє діток. Був хорошим, добрим, всім допомагав. Хто що попросить його, за всіх заступався. Був на посаді водія, їздив в ті гарячі точки.
Син, мій син дорогий був. Дуже хороший, любив маму. Дуже добрий був, дуже добрий.
Мої сини Володимир і Микола пішли на початку війни 10 березня захищати нашу батьківщину і були разом 2 роки і місяць. Загинули під Херсоном, село Іванівка Херсонської області. Під час обстрілу загинули. Разом загинули. Вони були 35-та бригада морської піхоти. Дуже добрими були. Нікого не обіжали. Я їх так вчила. Живіть добре, нікого не обіжайте.
Шануйте слабих, захищайте. Дуже добрі діти в мене. Загинуло, старшому було 35 років, а меншому 32. У меншого лишилася донька 6 років. У старшого так і не було сім'ї. Ну що зробимо? Треба жити далі.
Моїсеєва Олександра Ігоровича, головного сержанта 11-го прикордонного загону, який загинув на Вовчанському напрямку
Коли це сталося, горе у вас?
10 листопада 24-го року. Але сповістили 11 листопада офіційно, ну так як я військова, то мені 11 листопада сповістили, що мого чоловіка не стало.
Розкажіть, будь ласка, про нього, яким ви його запам'ятаєте назавжди?
Яким позитивним, самим найкращим, тому що я просто знаю, що таких, як мій Сашко, немає і ніколи не буде, і рівних йому немає.
Мій найкращий старший брат. Я завжди була молодшою сестрою і завжди була впевнена, що він буде мене захищати та оберігати.
Скільки йому було років?
31, а мені 27. Він мене ще водив в школу, коли я була маленькою.
Він же закінчив Хмельницьку академію, і ми його просили, щоб він йшов на офіцерську посаду. А він не захотів. Він сказав: ні, я буду зі своїми хлопцями і все. А він закінчив ще й в якому році? У 23-му році закінчив академію. І не пішов. Ні, каже, буду зі своїми хлопцями до кінця. І так, дуже патріотичний, дуже. Ми його так просили, що йди, йди, ні, не піду, каже, і все. І так, що ще можу сказати? Хороший хлопчик був, дуже хороший. Ніколи, щоб якесь плохе слово, ще хороша така дитина, хороша. Я так завжди гордилась, говорю, які в мене діти хороші, що хлопчик, що дівчинка такі. Ну, він навіть не матюкався при мені, взагалі. Ні разу я не чула, щоб дитина мат сказала. Так гордилася, так. Кажу, як мені, да, мамочка, как мы говорили с тобой, как нам везет, что у нас такие детки хорошие.
Лебедєв Володимир Олександрович. Загинув 22 липня на Херсонському напрямку.
Яким він залишиться у вашій пам'яті?
Самим найкращим, найхоробрішим, мужнім.
Самий лучший, самий рідний.
Він Водієм був. І їхав на позицію ротацію, віз ротацію. І пряме попадання ракети в автомобіль, і загинули. Да.
Це величезна втрата не тільки для вас особисто, а для всієї країни, для всього народу. Тримайтеся, ми поряд з вами.
Сережа служив, демобілізований був рік, рівно рік прослужив і загинув при виконанні бойового завдання. Саме, понімаєте, останній дзвінок був 31 грудня. Ніч 1 січня його вже не стало. Дуже тяжко, звісно, всій родині тяжко. У нього особистої сім'ї не було, ми одні в нього. Для нас він саме найкращий. Для нас це просто дуже велика втрата. Взагалі хочеться, щоб вже настав мир, тому що дуже тяжко. У мене осталося, верніше, в нього залишились двоє батьків, які на сьогодні дуже хворі. Мама якраз не змогла прийти, батько взагалі. Для них це дуже тяжко. Я підтримую, як можу, <laughs> звісно, ну, для нас це дуже важко.
Мій брат Шаповал Юрій Федорович загинув біля села Тягинки в Харків, не в Харківській, це Херсонська область, під час мінометного обстрілу. Він мене виростив з самого першого дня. Як я можу його забути?
Слава Україні, шановні присутні! Бути українцем можна у всьому світі, а бути нацією можна лише на своїй землі. Вже 10 років ми боремося за нашу національну ідентичність, за свободу, і дорога до неї важка. Україна втрачає своїх оборонців, українські родини своїх найрідніших. Тому надзвичайно важливо пам'ятати та гідно вшановувати подвиг захисників і захисниць, які віддали найцінніше у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України – своє життя. Ми схиляємо голови у вдячності перед тими, хто отримав небо над нашими містами, даючи нам можливість у цей час вчитися, працювати, розвивати соціальні ініціативи та відстоювали демократію і права людини тут, у тилу. Ми пам'ятаємо та будемо пам'ятати кожного, хто віддав своє життя, захищаючи Україну. З нагоди присвоєння почесного звання Герой Балтської громади посмертно та на знак вічної слави військовослужбовців, полеглих в російсько-українській війні, звучить державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Сьогодні ми зібралися, аби віддати шану нашим землякам, жителям нашої громади, які з честю виконали свій громадянський та військовий обов'язок, стали на захист держави та свого народу. Рятуючи країну від ворожої навали, на вівтар свободи вони поклали своє життя. Душі наших героїв в обіймах вічності. І все, що зв'язане з пам'яттю про них, для нас священне. Оголошується священна хвилина мовчання.
До слова запрошується Балтський міський голова Сергій Мазур.
Дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість та зібрався тут, аби разом згадати, аби разом сумувати, аби подумки проговорити, продумати про те все, що було. Тому що, коли говорять незламний український дух, коли говорять найкраща армія, коли говорять про героїзм та мужність, це не про когось віртуально, це про всіх та кожного загалом. Це про ваших дітей, чоловіків, про чоловіка чи дружину, про батька чи матір, про племінника, друга, про брата. Це про тих, хто в більшості випадків до 22-го року займався зовсім іншими справами і не був пов'язаний з армією. Але це про тих людей, де публічно чи не публічно у всьому світі говорять, що це дійсно воїни-титани. В передніх лініях, в частинах забезпечення, в інших підрозділах Збройних сил України, Національної гвардії, ДСНС, прикордонниках, в інших нових родах військ, які з'явилися за цей час. Це не тільки ваш біль і ваша втрата, і наше спільне горе. Це біль кожного, тільки кожен його по-своєму виражає. Це також і мій біль, тому що з дуже багатьма з лютого ми облаштовували позиції навколо громади, ми будували бліндажі, ми забезпечували побут. Ми під розвіддронами в Херсонській та Миколаївській області ремонтували машини. Ми також тікали спільно в безпечні відносно місця під час артобстрілів. Ми спільно були під Бахмутом, в Часовому Ярі, на півдні Запорізької області, в Краматорську, Слов'янську і не тільки. Це також мій біль, тому що з деякими я навчався, З деякими хрестили дітей, з деякими товаришували, з деякими просто працювали. Тому що це є наша локальна місцева єдність. Жодні слова не замінять то горе й біль, з якими ми будемо жити далі. Але ми зобов'язані йти далі, тому що ми сильні і ми мужні. Ви зобов'язані жити далі для того, аби показати дітям та онукам, що бойовий шлях і життєвий члена родини не був марний. Я допомагав, і ми разом, як система управління, будемо робити все для того, аби вирішувати особисті та спільні життєві проблеми членів родин, хто на війні втратив близьку людину. Потрібно вірити, жити далі, працювати. Щиро дякую вам за виховання дітей-героїв. Вічна слава нашим захисникам. Слава Україні!
Для присвоєння звання Герой Балтської громади посмертно та вручення пам'ятних відзнак запрошується Балтський міський голова. На знак свідчення всенародної шани почесне звання Герой Балтської громади посмертно присвоюється Білому Андрію Ігоровичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Світлана Михайлівна. Верлану Віталію Анатолійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується невістка Христина Миколаївна. Воротилу Олександру Олеговичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Альона Васильівна. Грішаєву Максиму Ігоровичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується друг родини Сергій Олександрович. Долготеру Миколі Антоновичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Яна Вікторівна.
Жосану Віктору Сергійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра Галина Володимирівна. Жукову Сергію Євгенійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується брат Ігор Євгенійович. Закревському Василю Михайловичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Лідія Пилипівна. Зелінському Роману Сергійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Сергій Іванович. Кабалюку Сергію Сергійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Людмила Олександрівна. Казнадію Сергію Васильовичу. Пам'ятну відзнаку отримає дружина після заходу. Клімовичу Івану Івановичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується син Олександр Іванович. Кравченко Миколі Анатолійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується пані Юліана Юріївна. Красатюку Віталію Анатолійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Тетяна Володимирівна та донька Ангеліна. Куцому Юрію Васильовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Василь Юхимович. Левицькому Андрію Володимировичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Володимир Антонович. Лебедєву Володимиру Олександровичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра Тетяна Олександрівна.
Лебедєву Максиму Олеговичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра Анастасія Олегівна. Мазуру Андрію Васильовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Людмила Миколаївна. Мальованому Дмитру Геннадійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Геннадій Іванович. Мойсеєву Олександру Ігоровичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Анастасія Дем'янівна. Назарко Андрію Вадимовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Людмила Іванівна. Паламарчуку Роману Віталійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується батько Віталій Анатолійович. Пасат Костянтину Костянтиновичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Крістіна Олександрівна. Печерському Володимиру Андрійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Дар'я Анатоліївна. Погрібному Віктору Васильовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Наталія Петрівна. Подоляну Сергію Васильовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра Оксана Васильівна. Пурчел Марії Валеріївні. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується чоловік Олександр Костянтинович.
Сахарову Володимиру Вікторовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Тетяна Миколаївна. Сахарову Миколі Вікторовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Галина Григорівна. Сергеєву Анатолію Андрійовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Наталія та дружина Катерина. Соломко Олексію Павловичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується донька Єлизавета Олексіївна. Тишкову Сергію Сергійовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошуються доньки Софія та Марія. Федоряку Сергію Геннадійовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується головний спеціаліст Старостинського округу номер 3 села Лісничівка Михайло Левченко. Філімончуку Ігорю Анатолійовичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується мати Валентина Степанівна. Цвігуну Анатолію Федоровичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Анастасія Романівна. Шаповалу Юрію Федоровичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується сестра Ірина Федорівна. Швецю Анатолію Володимировичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Алла Сергіївна. Шандеруку Анатолію Івановичу для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Валентина Миколаївна.
Шиндрику Олександру Анатолійовичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Ольга Олегівна. Якушеву Дмитру Олександровичу. Для отримання пам'ятної відзнаки запрошується дружина Вікторія Сергіївна. Нам, українцям, притаманна безмежна любов до батьківщини. Ця риса національної ментальності проявляє себе як життєва потреба захищати свою землю. Це зробили наші герої, віддавши за неї життя. Болить нам усім. Україна розтерзана, пошматована, поруйнована. Боліла вона і кожному із них. Всі вони герої, які полягли у війні, захищаючи свої родини, дитячі усмішки, мирне небо для кожного з нас. Та праведні душі не помирають. Вони у піднебессі птахами надії літають і тримають небо над нами. Зі щемом в серці ми будемо завжди вдячні вам, батькам, родинам наших героїв за найбільшу любов і жертовність своїй державі, своїх найрідніших людей. Вічна слава українським героям і вічна пам'ять! Слава Україні! Дякуємо за увагу.